Так, ну що ж, сьогодні оновлення по телефонах. Знову приїхало штук тридцять чи сорок. Зараз будемо дивитися, поїхали показувати. Е, так, що у нас? Це е, не бачу толком. Samsung A дванадцять, тридцять два гігабайти. Всі телефони буду пізніше окремо закидати по цьому, по характеристиках і з вартістю. зет ті і Blade A п'ятдесят три. Так, це у нас Oppo якийсь, А дванадцять Oppo, якщо не помиляюся. А тридцять два досить часто запитують. Ось тут невеличкий скольчик, бачу по кришці. І тут знизу. Ось такий варіант. Так, поїхали далі. Є багато ось приїхало. Так, це Note дев'ять Pro. Пізніше подивимося по кольорах. Так, що у нас тут далі? Все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. зет ті і Blade A п'ятдесят один Lite. Ось такий варіант. Realme. Не видно, скільки пам'яті. Realme ось такий. Е, також є фізичний магазин у місті Рівному. Е, район автовокзалу. Кому буде цікаво, все тут можна прийти, подивитись, вибрати собі варіант. Ось такий Samsung, це А двадцять один ес, якщо не помиляюся. Realme це третій, вже був такий. На минулому тижні відправили його. Е, так, ще дивимося, що у нас тут. Е, Samsung якийсь А тридцять чи А п'ятдесят. Так, оце у нас Poco ем три. Так, з битою кришечкою ес дев'ять. Е, так, Redmi дванадцять, якщо не помиляюся, або Note дванадцять. Так, тут у нас зараз тако будемо відкривати Note дев'ять Pro. Прошечка гарненька така, бачу, біленька. Світленький колір. Так, ем три Poco знову ж таки. А тридцять два Samsung. Голубенький, мабуть, по кольору. Так. Дальше поїхали. дев'ять А Redmi.
Все будемо зараз ще раз тестувати. Перед відправочкою теж обов'язково все тестуємо. Z T E Blade L двісті десять, ось такий варіант бюджетненький. Це у нас знову це Note дев'ять звичайний. Є в мене на шістдесят чотири гігабайти, до речі. Ціна дві тисячі сімсот. Так. Зараз ще дістаємо. Тут глянемо. Чікс. Знову Note дев'ять. Е, так, це у нас е, Spark, якийсь Tecno Spark Go, двадцять другий рік, два тридцять два по пам'яті. Samsung A нуль три Core. Е, чому не показую екрани? Тому що ви там все рівно нічого не зрозумієте. Вони ще будуть ще раз повторний проходити тест. тест. Та відеоогляди всі буду закидати е, чуть пізніше або вже завтра, по можливості будемо дивитися. дванадцять це Redmi. Е, шістдесят чотири там, якщо не помиляюся. Це якийсь е, Samsung. Е, так, що це у нас Oppo? Так, тут все. Е, Redmi Note вісім Pro. A десять S чи A двадцять S. Ще один варіант бачу є. Знову A десять S. Це точно A десять S, бачу червоненький колір. Е, так. Поїхали далі. Бачу, А дванадцять моделька є. У мене такий тридцять два є, два штучки. Е, це якийсь Samsung S дев'ять чи S десять. Не знаю, потрібно буде пізніше дивитися. Так, ось такий цікавий Samsung. Не пам'ятаю точно модель. А двадцять два. Чи М двадцять два, скоріше всього, А двадцять два. Так, і остання партія на сьогодні. Кому цікаво якась моделька, пишіть мені у повідомлення. Або телеграм-канал, це Huawei, якщо не помиляюсь, Y п'ять. Tecno Pop два F. Так. І останній це якийсь Mi A два Lite чи щось такого плану. Ось, кому цікавлять такі пристрої, пишіть у повідомлення чи телеграм-канал.